Його батько мені був як батько. І потім ще й батько його просив, що подивись трошки за Дімою. Може, що треба допомогти, поможи. Ну, почалась війна. Діма приїхав за кордону і пішов служити. На роботу їздив. Останній рік він так працював тут, але останній рік поїхав за кордоном, хотів трохи пошоферувати, ну, на світ подивитися. Машини він робив, ремонтував автослесар. Дуже любив машини і таки на машині я знаю, що загинув. Чесна, порядна людина, ну, добросовісний.
Я командир, його командир взводу безпілотних авіаційних комплексів. З самого початку ми знайомі вже давно, більше двох років. Він ще був в піхоті, і я був в піхоті. Ну, як сталося, я коли вже став на посаду, як всі кажуть, і думаю, всі підтвердять, що всі хочуть забрати і перетягнути до себе найкращих. А Дмитро якраз був найкращий. Він спочатку був в піхоті, потім став водієм. <clears throat> І мені треба був дуже крутий водій. І він реально був дуже крутий. Всі знали, що він завезе і привезе це сто відсотків. В будь-яких ситуаціях, в будь-яких задачах він був виконавчий. Він мене називав командиром, але він для мене був більше, ніж братом. Він без повістки прийшов в воєнкомат. По стану здоров'я не все так було добре, але він захотів захищати Україну, свою державу.
Я його знаю з дитинства, з маленького. Ще таки родився. Потім ріс на моїх очах. Хороший хлопець був, любив грати з дітьми. Вони хокей грали, в футбол бігали всі. І мій син, і дочка. Сестра рідня осталася, Таня. Дочка в нього є одна і друга, і жінка. Ну і брати двоюрідні ще остались.
Українці, зупиніться.